От цікавий випадок. Людина економічно обґрунтовує недоцільність втрати грошей на отеплення. Тобто за скільки років воно себе окупить. Тобто він написав, що за 7,5 років. От насчет газу я вважаю, що цей наш підписник повністю правий. А якщо ми розглянемо цей випадок як твердопаливне опалення, до чого веду? Давайте уявимо, що твердопаливне опалення – це не газовий котел, який може автоматично працювати, запалюватись, гаснути і так далі, в якого може бути низька температура, відсутність конденсації в димовому каналі, сажа не загориться, не потече сльоза, не законденсує димохід, не згорить хата. Але це в газовому опаленні, там можна в отако в низькотемпературному режимі працювати, і можна і без теплонакопичування працювати, зразу в теплій підлогі. А щодо твердопаливного опалення зараз розкажу. Але якщо у вас твердопаливне опалення, то цей приклад не можна розглядати. І я зараз обґрунтую чому. Тому що твердопаливне опалення – це не те опалення, що може вийти на нагріти хату, нагріти теплонакопичувач і вийти на низьку температуру, наприклад, тепла підлога 45 градусів чи навіть 55 градусів. Твердопаливну треба кочегарити. Йому треба, щоб в котлі було 80 градусів, 75, іначе заплаче димохід, заслізиться в котлі, набросте сажа, загориться той димохід, КПД не буде, не то буде, дров буде йти більше. Тому і комфорт життя в такому будинку з твердопаливом буде інший, тому що розпалюєш, остиває хата, просинаєшся зранку, холодніше, треба одіватися, вечором дуже кочегарити треба. Тому якщо газове опалення або електричне, да, можливо, ті 7 років пожити для себе. А якщо твердопаливне опалення, то хату все ж таки для комфорту життя треба утеплювати.